ФОПа у Польщі двадцять сім відмов. Шукати роботу іноземцям з різних країн світу, вивчати мову. Швидкий спосіб для того, щоб можна було. Усім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Дуже довго мене тут не було і нарешті рада взяти камеру в руки, почати щось знімати, а не просто думати над цим. Дуже було багато відбулося змін. Минулого року я відкрила фізичного підприємця ФОПа у Польщі. Після того, як мене звільнили з роботи, я шукала роботу, я отримала двадцять сім відмов. Не знаю, чи це багато, чи це мало, але це був перший мій досвід як такий, коли мені потрібно було дійсно шукати роботу, а не просто там підробіток якийсь, і я отримала двадцять сім відмов. В той момент, звичайно, я була дуже розчарована і зрозуміла, що це знак для того, щоб відкрити щось своє і працювати сама на себе. Тому з того часу працюю онлайн і допомагаю іноземцям з різних країн світу вивчати мови. Це українська мова і англійська мова. Дуже мені подобається цей процес, і також є багато таких нюансів, як я виросла за цей рік, як я навчаю іноземців. І за цей період я дуже знайшла багато класних методик, технік, як взагалі можна вивчати мови легко, в кайф, з натхненням і так далі. І взагалі одне з моїх відкриттів – це слухати фільми тією мовою, яку ви вивчаєте, і пісні. Улюблені ваші пісні, звичайно, не ті, які ви не любите, або ті, які ви не хочете слухати. Тому це нереально крута практика, але потрібно знати, як саме працювати з цим, тому що просто сісти і дивитися фільм, або там дивити, слухати музику, пісню – це окей, це також ефективно, але не всім це підходить, не всім це заходить, і це не дуже швидкий спосіб для того, щоб можна було вивчити, а головне використовувати мову у практиці. Але хотіла поговорити про такий нюанс, що саме я зрозуміла, коли я опинилася в такій ситуації. Звичайно, все залежить від ситуації відносно, тому що в кожної людини бувають різні ситуації, різні фінансові можливості, соціальні, фізичні. Я розповідаю про свій досвід, про свої висновки, ті, які були у моїй ситуації, можливо, комусь вони знадобляться. І так, перше, обов'язково потрібно не здаватися. <laughs> Я розумію, що це звучить так дуже-дуже дивно, але це реально правда. Пробувати все, всі можливі варіанти, навіть ті варіанти, які до того вам здавалися трохи такими дивними, але ви завжди хотіли спробувати це. Настав час це втілювати. Саме час спробувати те, про що ви давно мріяли, або те, що ви відкладали в довгий такий ящик. Можливо, воно не приведе вас до того, що ви собі надумали, але, можливо, це допоможе вам відкрити наступні двері, які приведуть вас до того, що, власне, вам і потрібно. Друге, більше діяти, ніж думати. Ну, тут все логічно і просто, тому що інколи наші думки м- заважають нам спробувати щось нове або відкрити щось нове для себе. Третє, без чого я би не уявила цей весь мій шлях, до чого я, власне, і прийшла, це робота над собою. Сюди і входить робота із диханням, тому що дихання – це центр, ваш єдиний центр, на який ви можете спиратися. І я би сказала, що дихання – це навіть фундамент всього того, як все відбувається навколо нас. Тому що дуже часто я зараз читаю, чую про а, панічні атаки, надмірну тривожність. Це зрозуміло, тому що багато різних ситуацій відбувається в країнах, в світі. І, чесно кажучи, мені дуже допомагає саме, коли я відчуваю якийсь такий страх, тривожність або якийсь такий дискомфорт, я працюю з диханням. Дуже класно працює те, коли ми вдихаємо на три або чотири рази і видихаємо рівно вдвічі більше, ніж ми вдихали. Тобто, якщо це на три, то видихаємо на шість, якщо це на чотири, то видихаємо на вісім. Реально дуже круто працює, ніби ти повертаєшся до себе самої і ти е, маєш здатність е, нормально, логі... ну не логічно, адекватно реагувати на ситуації і загалом на те, що відбувається. І також дуже класна така методика з метеликом. Це теж дуже класно. Хочу сказати про те, що якщо у вас є зараз така ситуація, і ви думаєте, для чого вона вам дана взагалі, і як з неї вийти, і що це несправедливо, за що, кому, чому, але мені здається, що все відбувається так, як має відбуватися, і так, як ми того бажаємо. Тому що я там два роки тому, у дві тисячі двадцять другому році, у січні, проходила там, проходила різні там практики ам, із собою, власне, з розвитком. І так пам'ятаю, що тридцятого січня я написала в зошиті, що а, хочу звільнитися з роботи. Ні, хочу знайти роботу онлайн, звільнитися з роботи, працювати сама на себе.
Пройшов, пройшло два роки, я працюю сама на себе, я працюю онлайн, але такий нюанс, що не я звільнилася з роботи, а мене звільнили з роботи. І так склалося, що дійсно це було саме те, що мені потрібно було в той момент. Просто в той момент це було дуже важко зрозуміти і прийняти, так? І з цього випливає те, що інколи, коли зачиняються одні двері, відчиняються, це можливість відчинитися іншим дверям. З цього випливає четверте моє таке правило, що якщо ми не можемо змінити або повпливати на ситуацію, потрібно її просто прийняти і рухатись далі. Сподіваюся, що комусь відгукнуться мої слова і комусь це допоможе перейти якусь складну ситуацію в житті.